Свято краси задля порятунку життя. У Золочеві відбувся благочинний конкурс краси. Усі виручені кошти передали Михайлові КмицЮ на лікування. Нагадаємо, двадцятиоднорічний уродженець Львівщини потребує нашої допомоги. Хлопець страждає на ниркову недостатність, тож тричі на тиждень змушений проходити курс гемодіалізу. Йому терміново необхідно зробити пересадку нирок та печінки. Та операція не з дешевих – сто шістдесят п'ять тисяч доларів. Скільки грошей вдалося зібрати на благодійному концерті та чи вистачить цієї суми для хірургічного втручання, розкаже Валерія Паненко.
Краса врятує світ, і це не просто вислів, а й справді красуні на Львівщині спробували вберегти життя Михайла Кмиця. Волонтери організували у Золочеві благочинний конкурс краси, аби зібрати необхідні кошти на лікування хлопця, який потребує трансплантації нирок та печінки. Відтак учасниці хвилюються більше не про корону, а про те, скільки коштів виручать зі свята.
У нас кожна з дівчат хоче проявити себе місту, показати, але першочергова наша мета – це, звісно, врятувати Михайла, бо хто як не ми, дійсно, хто йому допоможе. І це, це дуже класно, що ми от всі зібралися тут і таке робимо добре діло, дійсно.
Окрім збору коштів з проданих квитків, на заході також облаштували святковий ярмарок. Організатори розуміють, що це крапля в морі, однак зупинятися вони просто не готові. Та переповнений зал свідчить, що й суспільство не забуває про добрі наміри.
Просто створити було сам концерт, це було нецікаво і недоречно, коли є біда в Золочеві. Коли є людина, яка півтора роки не може зібрати кошти, і з всією громадою ми цього не можемо зробити. І ми просто вирішили, що нехай це буде і красиво, це буде повноцінно, це буде, буде позитивно, тому що рятувати можна по-різному життя.
Аби звернути увагу на проблему та дати справі розголосу, до участі у конкурсі залучили чимало зіркових гостей. Гурти «Шоколадка» та «Навігатор», Віктор Винник, Софія Федина, Ігор Волков, Назар Бійчук та ще чимало виконавців приїхали до Золочева підтримати Михайла Кмиця. Для цих людей волонтерство стало вже частиною творчості.
Їм вдалося поєднати і видовище, і дуже корисну, благородну справу. І були зібрані кошти, хай це крапля в морі, оскільки потрібно значно більше кошти, але, як я і казав, дуже важливо, щоб проблема не замовчувалася, була наверху інформаційний привід, що ми сьогодні зробили. Я думаю, нам вдалося, і я дуже хотів би, щоб цей хлопець жив.
Таке потрібно для того, щоб люди своїми коштами допомагали і, попри те все, діставали, отримали, як кажуть, фідбек, гарний настрій.
Співачка Софія Федина переконує, на кожному заході має бути частка доброчинності.
Як ми бачимо по закордонному досвіду, та дівчина, та жінка, які виграють конкурси краси, вони протягом наступного року завжди виконують благодійну місію. Але в даному випадку в нас є нагода, щоб не тільки одна людина займалася благодійністю, але щоб вся громада, починаючи від організаторів, учасників і закінчуючи всією публікою, могла долучитися до доброї справи.
Михайло й надалі тричі на тиждень проходить болісні процедури з гемодіалізу. Однак замість того, аби підтримувати тіло в тонусі, ліки ще більше послаблюють його імунітет. Хлопець зізнається, навіть не очікував такого ажіотажу довкола благодійної акції.
До мене підходили незнайомі мені люди, е, <clears throat> казали, щоб я тримався, що вони моляться за мене. Е, ну, мені надзвичайно приємно, що взагалі незнайома мені людина, то бажає так здоров'я і мене підтримує.
Загалом організаторам вдалося зібрати близько ста двадцяти тисяч гривень. На операцію з трансплантації нирок та печінки хлопцеві потрібно зібрати ще близько вісімдесяти тисяч доларів. Тож батьки просять усіх небайдужих допомогти врятувати життя Михайла. Валерія Паненко, Андрій Турянський. ПравдаТУТ.